Шукаєте туніку, але в магазинах або вартість велика, або дизайн не цікавий. Тоді новинка від Розпакуй T V саме для вас. Шифонова туніка Флора. Неймовірна, легка, розкішна. А ціна усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Ніжний шифон на основі шовку витончено спадає по фігурі. Образ неймовірно легкий та жіночний. Стильний квітковий принт освіжає та омолоджує. При цьому завжди буде у моді. На вибір велика кількість варіантів і такий незвичайний крій. Ефект запаху внизу і рукав, що регулюється, делікатно нівелюють нюанси фігури, а класичний виріз і комір стійка відмінно акцентують увагу на портретній зоні. Така туніка не залишиться непоміченою. У будь-якій ситуації ви будете на висоті, завжди струнка та приваблива. Якісний шифон не боїться багаторазового прання, відмінно зберігає якість фарб і не змінює форму. Туніка Флора – це покупка на довгі роки. То чого ж ви чекаєте? Швидше набирайте номер на екрані та замовляйте. Туніка Флора усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!